Вітаю вас, відважні та незламні українці. Продовжуємо навчатися мінній безпеці. У сьогоднішньому випуску піротехнік Державної служби України з надзвичайних ситуацій Василь Хміль та його помічник Пес Патрон розкажуть вам про основні правила поведінки при виявленні протипіхотних мін, а також про особливості та різновиди цього типу боєприпасів.
Ага, очевидно, Патрон щось знайшов. Все зрозуміло. Це поширений тип мін, фугасні протипіхотні, або ж в народі метелики чи пелюстки. Деякі з них мають механізм самоліквідації, тобто можуть вибухнути самі і в будь-який момент. Міни зовсім невеликого розміру, з долоньку. У пластмасових корпусах зеленого або коричневого кольорів. Зона ураження такої міни 10 метрів. А трапляються зазвичай вони саме там, де були бойові дії або ж велися обстріли систем залпового вогню. Через маленький розмір та колір їх доволі важко розрізнити в траві та кущах. Іноді їх навіть знаходять в домівках, тому важливо бути вкрай обачним. Добре, якщо побачите біло-червоне маркування, значить територія обстежується на мінування і скоро її очистять фахівці. Якщо ж побачите міну, покладіться на фахівців з розмінування. А самі не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо і телефонуйте 101. Щойно ви побачили вибух дуже небезпечної міни МОН-50. Сподіваємося, що більше вибухів вам бачити не доведеться. Це протипіхотна осколкова міна. Вона має прямокутну форму та пластмасовий корпус, але інколи буває ще округлою металевою. Такі міни можна зустріти в місцях, де війська базувались довгий час і вдавались до оборонних заходів. Вони встановлюються на поверхню землі, на різні елементи будівель, дерева, тобто можуть бути будь-де. Для цієї міни характерним є використання розтяжки, яка може бути у вигляді натягнутої нитки чи чогось подібного. Тож ні в якому разі не можна наближатись до неї. Зона її ураження від 50 до 200 метрів. Тому завжди уважно пересувайтесь в місцях, де велись бойові дії, та візьміть за правило дивитись під ноги. А побачивши міну чи щось підозріле, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. Безпечних мін не буває.
А патрон молодець. Знайшов цей надзвичайно руйнівний предмет – осколкову протипіхотну міну кругового ураження. Коли така міна вибухає, її корпус дробиться на частинки і розлітається на всі 360 градусів. Це один із представників сімейства осколкова протипіхотна міна кругового ураження натяжної дії. Вона має металевий корпус і 4 розтяжки. Якщо зачепити розтяжку, стається вибух. Радіус ураження становить 16 метрів. Міна має пристрій самоліквідації, тобто через певний час вибухає сама. Зустріти таку міну можна на території, де відбувались бойові дії. А це вистрибуюча осколкова протипіхотна міна кругового ураження. Вона також має розтяжки, але корпус її закопують на глибині 15 см. На поверхні лишається тільки підривач. Помітити цю міну дійсно важко, тому краще не ходити до місць, де довго базувались війська. Намагайтесь пересуватись тільки там, де зовсім нещодавно бачили людей. Звертайте увагу на біло-червоні знаки та стрічку. Вони сигналізують про небезпеку поруч. Патрон знає, про що говорить. А якщо побачили одну з мін, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. Бережіть життя!
Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.